Власне, прослідковується.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановні.
Мар'яна, доброго ранку.
Ручку подай, підій.
Привіт.
Привіт.
Доброго ранку.
Sit down.
Невихований.
Всім доброго ранку, дуже вас рада бачити.
Доброго ранку. Мар'яна, от розкажи, будь ласка, ти як називався правильно твій університет, щоб я не збрехав?
Aston University.
Угу.
О Боже, як вона
Це університет.
University.
це сказала!
Aston University.
Валера завжди він збуджується від жінок, які мають бездоганну англійську вимову.
University. University.
Ну, так склалося, що у мене дійсно з'явився британський акцент. Я навчалася в Англії 5 років. Можливо, якщо вам є певна цікавість, як це все сталося.
Угу.
Сталося це дуже просто. Провчившись в нашій рідній українській, найкращій у світі школі, мої батьки зрозуміли, що вони би хотіли бачити їхню дитину в однім з найпрестижніших університетів і, на жаль, вони не приймають з дипломом української школи. Тому я була змушена 2 роки навчатися в коледжі.
Угу.
Тобто, так, тобто
Там, в Британії.
Угу.
здорова дівка 17-річна потрапляє до 14-річних.
До малолеток.
Угу.
Так, дійсно.
Це була секс-символ класу, я думаю, як мінімум. А, влучив, Мар'яна, влучив, да?
А відчувала таке якесь особисте приниження? Ну, типу, що ви якби дорослі?
Ну, так, тому що мій батько вибрав мені дуже сувору школу. Тобто розклад у нас був наступний, що о 7 ранку в нас перекличка так звана.
Так.
О 7:30 нас збирали, ну, перекличка о 7 ранку, чи всі на місці, о 7:30 нас збирали, розказували, які у нас будуть плани на день. О 8 ранку в нас була церков, так,
Угу. А
Угу.
ми...
до речі, яка церква? Православна, католицька, протестантська?
Через те, що дуже було багато людей з різних релігій в коледжі, тому в нас були такі загальні канони: любіть свого ближнього, допомагайте,
Ага. Універсальна церква.
Угу.
так, не смітіть, не списуйте, ну, такі
Угу.
Не
Ну, ясно.
загальні засади, так.
закохуйтесь, можливо.
Ну, дійсно, були такі правила і про 6 дюймів між хлопцем та дівчиною, щоб відстань так була.
О, відстань.
І дуже, ну, досить такі суворі були правила, і хлопці одне крило, дівчата інше, ніяких міжусобиць, як то кажуть.
Угу.
От, але школа була дуже гарна, 15 хвилин на машині до найближчого населеного пункту.
Ти могла собі дозволити автівку тоді, да?
Пішки не могла ходити, так?
Ні, чому? Там просто не мали можливості ми покидати територію школи. Взимку ми бачили, до нас приходили олені, тобто не
Не бриті, не голені.
Було з ким
Мар'ян, ну ти,
олені.
поспілкуватися.
от скажи, будь ласка, ти ж навчалася тут в престижному якомусь навчальному закладі, в хорошій школі.
Враження цікаві.
Що твої батьки вирішили, що тут ти не зможеш отримати рівень освіти гарний для подальшої кар'єри?
Просто, ну, будемо казати чесно, я була така певна собі шибайголова і...
Так не скажеш.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Бачиш, як змінює Англія.
Ти била вікна в школі.
Так.
Не настільки, але якщо хтось зривав уроки, якщо хтось там оголошував бойкот, то я була одна з перших Тобто
Угу.
Складно було б вступити після коледжу до навчального закладу, університету?
там є певна система, ніби нашого ЗНО, тестування того. Тобто ти складаєш іспити з предметів, які ти вивчав в тому коледжі. Ну, дивлячись, якщо ти поступаєш на фізмат, то, звичайно, ти маєш вивчати математику, фізику і так далі. Я поступала на бізнес-менеджмент. Ну, якби я хотіла малювати, але батько сказав, що це не є професія. От, і склавши загальні ці іспити, ти надсилаєш їх до 5 університетів, які тебе цікавлять. Після того університети дивляться на рекомендації від твоїх вчителів, від школи, дивляться на твої оцінки, і якщо вони вважають, що так, саме та людина має в нас знаходитися, вони тебе запрошують на інтерв'ю, і після того вже ти чекаєш, гризеш нігті і результату.
Мар'яна,
Мар'яна, а чому?
Тобто грошей замало для вступу.
все
Гроші взагалі не вирішують нічого. У мене були знайомі, які син, так, син доволі визначної людини в Арабських Еміратах, скажімо так, шейха.
мазати намагалась.
Але він не хотів навчатися, його нікуди не прийняли, його прийняли в один з університетів Лондона, але який між нами...
Не супер престижно.
Не
Так.
Мар'яна,
котується, так?
Скажи, які студентські...
Славік, скільки, запитай, скільки коштувало навчання на рік? Це важливо.
До речі, скільки реально?
Навчання на рік коштує приблизно однаково, якщо ми кажемо про бакалаврат, це приблизно 10 тисяч фунтів на рік.
10 тисяч фунтів на рік.
Так.
Скажи, які от студентські, от ми говорили про студентські традиції Голландії і так далі, в твоєму університеті, які були такі унікальні якісь студентські традиції? Покарання, можливо, при посвяті?
Ну, через те, що якби я дівчина, це мене не так сильно торкнулося.
Ну, слава Богу.
Так, але, наприклад, ми мали невеличке таке озеро, болотце, як то кажуть, там були лебеді, качки і так далі.
Угу.
І зазвичай от перші 2 тижні вони називалися Freshers Week, тобто свіжачків приймали. І після таких от великих алкоголю вливань, як алкотреш-паті, вони називалися Армагеддон.
Алкотреш-паті.
Зазвичай дуже багато хлопців купалися в тому болоті голишом.
Ну, живі хоч, не топили, що?
Що? Ні, живі, але їх потім насильно робили їм прививки від сальмонелозу, від сказу чи від того, що там роблять, щоб воно, не дай Бог, не передалося.
Мар'яночка, ти використовуєш, Ліна, вибач. Я, бачиш, мені сподобалась Мар'яна. Я маю, да.
Я зрозуміла, я ж даю вам можливість.
Дуже дякую.
Мар'яна, ти зараз використовуєш ту освіту, яку ти отримала? Ти працюєш за професією, чи ти все ж таки повернулась до малювання?
Чесно кажучи, я просто зараз працюю в Федерації боксу України. Ну, якби
А ким працюєте?
Hospitality Director. Тобто це я повністю, ну, якби...
Що це таке? А ти менеджер за шпиталізацію побитих боксерів?
Ні, hospitality – це, я розумію, зовнішні відносини чи що це?
Ну-ну-ну.
Так, в принципі,
Чудово.
Зовнішні відносини.
Мар'яна, дякуємо тобі. Мар'яна Чубенко.
дякуємо вам.
Рекомендую навчатися за кордоном. Попереду весілля. Кажуть, що українське весілля краще проводити за кордоном, так дешевше. Дізнайтеся, ми повернемося. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.